Магії Таро українською, мене звати Олена. Добрий день. День, вечір. Хто коли дивиться даний розклад? Від чого вас відведуть вищі сили, до чого приведуть? Про що важливе вам розкажуть сьогодні карти? Два варіанти, як завжди, інтуїтивно вибираєте цифру. При бажанні прослухайте весь розклад. Ваша сигніфікація – перший варіант. Ваша сигніфікація – другий варіант. Від чого відведуть, а до чого приведуть вас вищі сили? Від чого відведуть, а до чого приведуть? Порада. Перший варіант – ваша сигніфікація. Є страхи відносно благополуччя між партнером в стосунках, загалом родинного благополуччя. Ви вважаєте те, що, можливо, у вашого партнера є інша жінка. Ви боїтеся про це дізнатися. Ви вважаєте, що ваше благополуччя – кризова ситуація, в якій знаходиться ваша родина, ваші стосунки більше всього. Акцентом іде так. У вас з партнером виникає ситуація, яку ви бажали прояснити, поговорити з ним, щоб отримати для себе ту інформацію, не бути в страхах по відношенню до, власне, взаємовідносин, пропрацювати саме момент. Здобувши для себе інформацію, ви поставите крапку на сумнівах, ну або отримаєте підтвердження. Вам би це потрібно було зробити, а не знаходитись в страхах, але ви більше всього боїтеся відповіді, яку ви отримаєте. Насправді, це вас турбує більше. Кармічний період відносно проходить ваша родина, ваші стосунки в першу чергу, ваше кохання.
Вищі сили перевіряють, наскільки ви самодостатні, кожен із вас, наскільки ви будете відстоювати не тільки власні пріоритети життєві, те, що кожен уже за певний період, значний період ваших стосунків напрацював, вже є розуміння власних кордонів, тобто ви окреслюєте, власне, те, чим ви займаєтеся, партнер окреслює власне свої. Ви, поважаючи одне одного, не переходите ці кордони. Існує загальна самодостатність в стосунках. Тобто ви досягли якогось певного рівня розвитку. Оцей рівень розвитку, взаємодії, ваше кохання, наскільки воно взаємне. На даний момент вищі сили влаштовують вам перевірку. Перший варіант. Все відбувається по справедливості. Для того, щоб зрозуміло надалі вам дати можливість йти в розвиток, активно діяти. Кармічна ситуація і справедливість, звісно, підтверджує. Вам відкриються можливості, вам відкриються додаткові можливості. Загалом, якщо це не стосується родини, то це може відноситися і до загального розуміння благополуччя, достатку, фінансового, матеріального. От щоб вам дати можливість відкрити для вас інші можливості, які приведуть вас на інший етап розвитку, ви і проходите певну перевірку власної самодостатності. Як ви будете боротися, як ви будете відстоювати власні кордони і власні пріоритети. Це те, що йде з вашого життя. А що приходить? Закінчення даної кармічної ситуації. Приходить результат. Ви пропрацьовуєте страхи і йдете в здійснення мрій та бажань. Якщо бажаєте потурбуватися про взаємовідносини, родину, стосунки і ваші мрії забезпечити близьких та рідних людей благополуччям, достатком, то це все здійсниться, ви отримаєте результат. Королева Пентаклів. Самодостатня, можливо, хтось буде говорити, що Пентаклева королева егоїстична по відношенню до достатку. Вона рухається до цілі цілеспрямовано, щоб досягнути саме того результату, якого вона бажає. Її турбує достаток, ізобіліє, благополуччя. Але її турбує не тільки власне, а й родинне. Тому, якщо й були страхи по відношенню до Того, що саме та родина, яку ви маєте, стосунки, взаємодії або мрії, які ви маєте, якої би сфери життя це не стосувалося, вам не потрібно боятися, вам потрібно діяти. Щоб змінювати, щоб розвиватися, щоб отримувати результат. Страхи по відношенню до того, чи ви досягнете, чи ви здійсните, чи ви отримаєте, а сенс знаходитися в бездіяльності, лише думати про те, що ви бажали отримати в своєму житті, безвідповідально. Тому що мрії здійснюються тільки тоді, коли діють, коли їх реалізовують. Тому ви пройшли певний кармічний період, певну кармічну перевірку відносно власної самодостатності. Якщо хтось не пройшов, то ви проходите. А крапкою буде те, що ви від страхів, бездіяльності підете в активну діяльність, будете проявляти себе. І по справедливості ви отримуєте можливості. Вам відкриються шляхи, прийдуть пропозиції, нададуться можливості, шанси. Але залежність така. Крок за кроком, як ви, так і вам. Порада. Ви повинні розуміти, що складності, які будуть виникати на вашому шляху, а вам відкриті шляхи, нададуться можливості, прийдуть шанси, і ви повинні активно діяти, проявляти силу волі, силу духа, активізуватися хтось із вас, якщо до цього був в страхах по відношенню до ситуації. Зрозумійте те, що випробування будуть, перепони. Ну, п'ятнадцятий аркан – це саме той старший аркан, який дуже бажає влаштовувати пастки тим, які активні, діючі, бажають рухатися своїм шляхом, не залежати ні від кого і ні від чого, які не піддаються маніпуляціям, власне розуміють, чого бажають і до здійснення мрії та бажань рухаються, якої би сфери життя це не стосувалося. Тому, як би важко вам не було на даному шляху, в кожного своє розуміння, власне ситуації, і труднощі виникають, і кожен із вас по-різному приймає, проходить, справляється з даними труднощами.
Але те, що ви повинні бути активною, незважаючи на те, що вам потрібно протистояти, незважаючи на те, що вам потрібно діяти, активізуватись в деякі моменти, можливо, і послабити свій рух, коли є можливість відпочити, накопичити енергію, емоційно наповнитися, тому що реалізація мрії, бажань, досягнення достатку і ізобілія – це не короткий шлях. Саме тільки ви можете виміряти або зрозуміти, коли дійдете до цілі, отримаєте результат, наскільки довгим і наскільки важким був даний шлях. Але те, що ви дойдете, то ви дойдете. І те, що вищі сили, якщо й дають випробування, якщо й ставлять вас перед фактом того, що вони бажають дізнатися, наскільки ви вперто бажаєте реалізовувати ті мрії або досягати того результату, можливо, хтось просить про це, звертається до вищих сил, надати самодостатність, але ви вже певний рівень маєте розвитку. Тому і відбувається загалом ця ситуація. Але те, що ви пройдете дане випробування, пропрацюєте і отримаєте результат, це теж інформація, яка надається вам, але тільки вашими діяннями. Додатково інформацію надам по відношенню до поради: не бути залежні від однієї тієї ж думки, що вам потрібно діяти, рухатися, активізуватися. А ситуація складається так, що перш чим діяти, рухатися і активізуватись, вам потрібно вирішити деякі питання. Заспокойтесь. Ви повинні керувати своїм життям самі. Ви повинні розуміти, що як би ви не вибудували свій шлях до цілі, до результату, саме головне, що ви діяли, ви рухалися назустріч до цілі. Тому що якщо ви будете кошмарити себе тим, що прискоритись, швидко робити, а у вас немає сил, у вас немає енергії, то відпочиньте, пропрацюйте страхи, відпочиньте. По справедливості, пройшовши даний кармічний період, тому що випробування кожен із вас міг сприймати і проходити по-різному, тому і виснаження може бути. І отут не повинно бути залежності від думок швидше, активніше. Якщо важко, відпочиньте, врівноважте.
Відновіть сили, наповніться енергією, а тоді рухайтеся до цілі, в реалізацію, в здійснення мрій та бажань. Дякую, перший варіант. Від чого вас відведуть вищі сили, до чого приведуть? Про що важливе вам сьогодні розкажуть карти? Другий варіант. Ваша сигніфікація. Ви повинні проаналізувати саме той стан, в якому ви знаходитесь, тому що або прийде до вас інформація, яка буде потребувати від вас вийти з стану депресивного, негативного, негативного відносно емоційного дисбалансу. Ви втратили щось або, можливо, звільнилися з роботи. Все, що завгодно може бути по даній, по даному аркану. Відбулася втрата. Матеріальна, фінансова, але загалом це вас вело в стан. Ви сумуєте, негативні думки, які ви маєте по відношенню до ситуації, яка склалася в вашому житті, негаразди, які спіткають вас певний період. Ви не можете зрозуміти, що даний момент і дана ситуація – це лише ситуація і момент. Ви повинні позбутися, ви повинні відсікти. Ви повинні пропрацювати саме цю ситуацію, продумуючи подальший шлях. Куди ви будете рухатись, чим ви будете займатись, що ви бажали і куди ви бажали рухатись далі. От вам потрібно подумати, але ви в такому стані, що ви можете піти в себе і надовго, не повертаючи і адекватно не реагуючи на те, що відбувається навколо вас. Тому депресивний стан – це може саме те, в чому ви можете залишитися на певний період. Можливо, втрата партнера. Партнер пішов до іншої жінки. Поставили крапку і рухайтесь далі. Кохання, взаємовідносини, родина. Ну, про це трошки раніше потрібно було думати партнеру. Насправді, людина зробила вибір. Так, він вас поставив перед фактом, ну, зрозуміло. Для себе він визначився, а те, що ви не приймаєте даний факт, ну, я не думаю, що депресія буде кращим виходом з даної ситуації. Це у разі втрати партнерів стосунків. Ви повинні активно діяти, будувати плани. Якщо була втрата партнера, то у вас відбудуться зміни або з чоловіком, з яким ви знаходились уже в стосунках, або прийде інший партнер для того, щоб побудувати нові стосунки. Так, це перші кроки. Можливо, ви навіть і не забажаєте, тому що ви щойно пережили негатив. І ви не знаєте, що і який результат буде з даним партнером. Що саме ви отримаєте відносно взаємодії з даною людиною. Але ж якщо ви бажаєте змінити ситуацію, якщо ви бажаєте вийти, то ви повинні використати даний період, колесо фортуни, зміни війшли в ваше життя. Рухайтеся далі, використовуйте, що відбувається загалом в вашому житті. І може відбуватись в найближчий час. Від чого відведуть вас вищі сили? Ну, ви повинні активно діяти для того, щоб розвиватись, для того, щоб отримувати результат, для того, щоб змінювати ситуацію. Активна позиція дасть вам можливості отримувати результати стосовно любої сфери, чого б це не стосувалось. Ви повинні керувати власним життям. Ви повинні бути імператором в своєму житті. Я не говорю про те, що ви повинні керувати в стосунках. Ні. Можливо, ви будете п'ятдесят на п'ятдесят. Слухати одне одного, розмовляти, взаємодіяти, дискусувати. Буде взаєморозуміння. І тоді не потрібно буде бути імператором. Не потрібно буде тягнути на собі саме, власне, основні моменти того, що а що робити далі, а як будувати, а куди рухатись, а що саме в даній ситуації, яке рішення буде вірним по відношенню до даної ситуації. У вас голова болить уже від того, що ви постійно рухаєтеся в напрямку реалізації тих планів, які у вас є, і постійно відповідальні не тільки за своє життя, а за життя загалом вашого близького оточення. За життя людей, які звикли, що ви берете на себе відповідальність, ви ведете їх за собою. Вони лише отримують результати. Їх це влаштовує. Вони бачать, що ви цілеспрямована, амбіційна людина, яка не зупиняється, ви весь час розвиваєтеся, ви весь час рухаєтеся, щоб не бути на обочині цього життя. Що відносно фінансів, що відносно матеріального достатку, що відносно загалом благополуччя. Ви не тільки бажаєте кращого, а ви все робите для того, щоб здобувати, примножувати. Хоча ви вже втомилися, іноді сил не хвата. Але зміни можливості входять в ваше життя. І якщо ви певний період забажали подепресувати, Ну, тільки не депресія, а відпочинок. Краще накопичення енергії і рівновага, баланс емоційний. Це вам більш дасть позитивних результатів і, власне, далі вже ви зможете активізуватись і рухатися без головної болі. Але те, що вищі сили будуть давати вам можливості рухатись далі, розвиватись і реалізовувати ті плани, навіть якщо іноді ситуація буде не так складати, як ви вважаєте, що саме от в даний момент потрібно було б діяти от так, чого б ця ситуація не стосувалася. Наприклад, ви відкриваєте, ви бачите саме бізнес, будування даного бізнесу в такому ракурсі. Але якщо ви внутрішньо збалансовані, ви розумієте, що хаос, дисбаланс, ви це долаєте, сконцентруєтесь на самій ситуації і рухаєтесь далі. Тому що, розумієте, головна ціль – це розвиток. Розвиток, ну а далі вже результати, до яких, яких ви прагнете досягти, чому ви і реалізовуєте власні амбіції. От вас відведуть вищі сили від хаосу, який існує в вашому житті. Вони нададуть вам можливість все-таки зрозуміти, що ви керуєте власним життям. Ніхто не повинен вами керувати, ніхто не повинен вами маніпулювати. Вони відведуть від вас внутрішній дисбаланс, дадуть можливості й зрозуміти, й пропрацювати, і стабілізувати внутрішній ваш стан. Можливо, ви просто були невдоволені ситуацією, що не бачили шансу, не розуміли, що вам робити далі. Вам дадуть розуміння. Вам відкриються шляхи, відкриються можливості, і ви зрозумієте, що саме даний шлях приведе вас до розвитку. І крок за кроком ви зможете досягати і примноження, і покращення, достатку і благополуччя. До чого приведуть? До того, що ви будете імператором. Активні дії і невеликі перемоги крок за кроком, внутрішні, зовнішні, приведуть вас до позиції імператора, яку ви будете займати в своєму житті. Я не говорю, що це буде загалом відносно вашої родини, це вже вирішувати вам при взаємодії з партнером. Тут насамперед, в даному розкладі, по другому варіанту, говориться про те, що ви прийдете до розуміння і, власне, до сили, до результату, який вам дасть відчути себе імператором, що ви йшли шляхом. Перед цим ви втратили, ви знаходились в дисбалансі, ви не розуміли, що якщо ви підете даним шляхом, чи отримаєте ви те, на що розраховуєте.
А ви отримаєте, незважаючи на те, що на даному шляху будуть недоброзичливі конкуренти, ті, які будуть засуджувати, завидувати, тому що при всіх ваших втратах ви піднімаєтеся і йдете далі. Ви відсікаєте тих, які негативно впливають на вас. Ви контролюєте ситуацію, тому що ви розумієте, що це ваше життя. Займати пасивну позицію або безвідповідальними бути до власного життя, навіть якщо відбулися втрати, але й є досягнення. Крок за кроком, позитив чи негатив, все одно це мудрість, все одно це досвід, це знання. І навіть якщо це й негативний результат, то вже в іншому випадку ви розумієте, що саме в даній ситуації ви отримаєте даний негативний результат. І вже на підставі цього й будете діяти далі, використовуючи даний досвід. Імператор – людина, яка має мудрість, досвід, знання, амбіції і не зупиняється, незважаючи ні на що і ні на кого. Внутрішньо ви пропрацьовуєте, ви стабілізуєте, розуміючи те, що різні ситуації, різні моменти бувають такі, що ви бажали проявити більш пасивну позицію. Але ви розумієте, що проявивши більш пасивну позицію, ви не отримаєте результату того, на який розраховуєте. І тому ви знову берете керування в свої руки і дієте. Порада. Я вам скажу, що розбите серце по відношенню до ситуації, до втрат, які були в вашому житті, це саме той досвід, ті ваші моменти, завдяки яким ви й досягли даного рівня в своєму житті. Завдяки яким, а ви пропрацюєте. Ви стабілізуєте свій внутрішній стан, ви пропрацюєте розбите серце. Як би іноді ви б не бажали зупинитися, відпочити, піддатися меланхолії, спогадам, затриматися в ейфорії, але ви розумієте, і ви повинні розуміти, що реалізувати бажання або досягти певного рівня розвитку, благополуччя, достатку, не потрібно розбивати собі серце, потрібно лише діяти, розуміючи, що даний шлях буде позитив і негатив. І ситуацію потрібно сприймати саме такою, якою вона є. Не реагувати емоційно, а, власне, керувати не тільки загалом оточенням, процесом, а й внутрішнім своїм станом, для того, щоб було достатньо енергії, сил досягнути бажаного результату. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!